У середу двадцять дев'ятого квітня відбулася тридцять восьма сесія Червоноградської міської ради. Після виконання державного гімну та затвердження порядку денного депутати традиційно заслухали запити та звернення своїх колег. Зокрема, свободівець Святослав Гриб звернувся до міського голови з проханням вирішити проблему підтоплення дачних ділянок, що знаходяться західніше заводу залізобетонних виробів, а також попросив посприяти в облаштуванні пішохідного переходу через залізничні колії в районі головної котельні міста. Депутат Ірина Вовків зачитала звернення щодо надходження та використання коштів від оренди приміщень Червоноградської школи мистецтв та Соснівської музичної школи. Голова комісії з питань економічного розвитку Олександр Грасулов виступив із проханням якомога швидше вирішити проблему масового незаконного паркування автомобілів на вулиці Сокальській в районі Центрального ринку. Депутати Артем Пащук та Назарій Білобран закликали своїх колег прийняти звернення до міністра освіти і науки Сергія Квіта, заступника голови Верховної Ради Оксани Сироїд та народного депутата Олега Мусія з проханням розглянути можливість перенесення до нашого міста одного із вищих навчальних закладів з тимчасово окупованих територій Донецької або Луганської областей. Нагадаємо, що вперше це питання було озвучено на сесії міської ради двадцятого листопада минулого року. Тоді, під час доволі гострої дискусії, міський голова закликав членів постійної комісії з питань освіти, культури, духовного відродження, сім'ї, молоді та спорту вивчити можливість перенесення вишу та подати відповідний проект звернення на наступну сесію. Після цього засідання депутати збиралися уже п'ять разів, проте до прийняття відповідного рішення так і не дійшли. Не знайшлося необхідної кількості голосів для затвердження звернення і тепер. А отже, питання можливого існування вищого навчального закладу в Червонограді знову відкладено у довгий ящик. Перейшовши до розгляду порядку денного, обранці громади заслухали доповідь про виконання міського бюджету у першому кварталі поточного року та внесли зміни до головного фінансового документу міста. Говорить начальник фінансового управління Леся Сементух.
Пропонується за рахунок зменшення видатків по передачі на дошкільні заклади у комунальну власність додатково виділити кошти на поточний ремонт внутріквартальних доріг в сумі мільйон дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Перелік внутріквартальних доріг відображено в додатку номер два. На поточний ремонт вулиць міста Червонограда в сумі двісті тисяч гривень, також перелік вулиць відображено в додатку номер три. На придбання паперу, бланків, папок та ремонту і заправку комп'ютерної техніки управлінню праці і соціального захисту сто десять тисяч гривень в зв'язку з тим, що очікується ріст одержувачів субсидій і, відповідно, в установи зростуть видатки в зв'язку з цим. Проведення ремонту асфальтного покриття лікарняного містечка виділено дев'яносто тисяч гривень. На підтримку футбольного спортивного клубу «Шахтар» для забезпечення участі команди в У чемпіонаті Львівської області з футболу серед команд першої ліги двадцять п'ять тисяч гривень. Ще хочу звернути увагу, що в зв'язку з тим, що після засідання бюджетної комісії були отримані звернення від комунального підприємства «Комунальник» і комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» по виділенню додаткових коштів на придбання лавок і проведення капітального ремонту квітників по проспекту Шевченка на центральній площі та проведення поточного і капітального ремонту вулиць, також придбання дитячих ігрових майданчиків. І тому в зв'язку з тим у вашому проєкті рішення воно не відображено. Я пропоную до цього проєкту рішення ще внести доповнення. Зокрема, в пункті два два на поточний ремонт вулиць Червонограда передбачити двісті дев'яносто тисяч гривень замість дев'яносто, двісті тисяч гривень. Також пункт три доповнити пунктом три вісім сорок тисяч на придбання лавок та тридцять тисяч гривень на капітальний ремонт квітників по проспекту Шевченка. Пункт три два доповнити абзацом такого змісту: збільшити обсяг програми на суму сто тисяч гривень, які передані із загального фонду, спрямувавши їх на придбання дитячих ігрових майданчиків. Пункт три шість викласти в редакції: збільшити видатки на капітальний ремонт доріг на сто сорок тисяч гривень за рахунок коштів, переданих із загального фонду, затвердити перелік вулиць міста Червонограда, які підлягають капітальному ремонту у дві тисячі п'ятнадцятому році, згідно з додатком номер чотири.
Тож, відповідно до затверджених бюджетних змін, цьогоріч у Червонограді повинні бути капітально відремонтовані ділянки автомобільних доріг на вулицях Львівській, Промисловій, Хмельницького, Заньковецької та Степана Бандери, тротуари на вулицях Івасюка, Стуса і Травневій, а також двадцять одна ділянка внутрішньоквартальних доріг на вулицях Шухевича, Стуса, Сокальській, Грушевського, Бандери, Шептицького, Корольова, Івасюка, Шевченка та Миру. Гостру суперечку серед депутатів викликав проект рішення про зменшення ставки податку на нерухомість, що перебуває у власності юридичних осіб. Присутні на засіданні підприємці скаржилися на надмірно високий податковий тиск. Інші ж учасники дискусії вказували на необхідність наповнення бюджету для покращення благоустрою міста. В результаті рішення таки прийняли, але міський голова пообіцяв розглянути можливість його ветування. Згодом обранці громади надали матеріальну допомогу на лікування вісімдесяти чотирьом мешканцям міста, затвердили програму проведення оплачуваних громадських робіт на дві тисячі п'ятнадцятий рік, а також ліквідували відділ у справах сім'ї та молоді, передавши його функції відділу у справах молоді та спорту і управлінню праці та соціального захисту. Окрім цього, депутати прийняли рішення про надання безкоштовного харчування вихованцям дитячих садків, батьки яких брали участь в антитерористичній операції та загинули або отримали інвалідність під час її проведення. Прийняли у комунальну власність міста колишні гуртожитки Д П «Львіввугілля», що знаходяться за адресами Івасюка дев'ять, Чорновола двадцять три та Паркова чотири, а також дозволили підприємству, котре перемогло у конкурсі на демонтаж так званого колізею, спорудити на місці довгобуду багатоквартирний житловий будинок.